Нині всі очікують на знакові свята Святого Миколая, Нового року, Різдва Христового. Готуючись до них, зважиш, як це зробити найліпшим чином. У своєму погляді ми запропонуємо вам не тільки зовнішнє обрамлення святкування, а й ексклюзивні подробиці, які допоможуть віднайти нове і, зрештою, корисне.
А все пухке і білесеньке взимку, коли сніг замете навкруги.
Цей час для санчат, сніжок і забав, кожен з нас цього весь рік чекав.
Сніг.
Докладніше про це велике свято нам розповів настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан. Святитель Миколай, як стало відомо, із віруючої родини. Здобувши гарну освіту, майбутній священик усе життя присвятив служінню людям.
Святитель Миколай, архієпископ Мирлікійський чудотворець, він народився в місті Патарі і в сім'ї дуже віруючих батьків, які його виховали в християнській вірі. А в той час це було, ну, дуже, скажімо так, проблематично, тому що все були, всюди були язичники. А він був дуже щиро віруючий, це перше. Його дядько був єпископом в місті Патарі і дав йому дуже чудове виховання, дуже чудове християнське виховання і освіту також. Тоді, коли він уже виріс і став священником, то настільки він прийняв Христову віру, що почав допомагати дуже людям. Навіть є таке життєве, життєве передання про те, як святитель Миколай допоміг, батьки його вже померли, і він все своє майно продав і частину майна віддав бідній сім'ї, де батько втратив все своє майно і хотів своїх дочок віддати на дуже негарну таку працю в дім терпимості. І він підкинув три вузлика золота кожній дочці по вузлику, і тим самим спас їх від дуже негарного життя.
Відтоді святитель Миколай став для багатьох оберегом, для вдів – заступником, для бідних – помічником, для хворих – лікарем. Тим самим Миколай прославив Христа великою пожертвою собою. Саме його приклад слугував для людей допомагати іншим. Миколай залишив духовну спадщину, що ні з чим не зрівняється. І в нашій країні це стало доброю традицією – не бути осторонь тих, хто потребує уваги.
У нас в Україні, ну і по всьому світі, святитель Миколай приходить до всіх слухняних дітей, приносить їм подарунки, тобто тим самим спонукуючи батьків до Виховання, християнського виховання дітей, спонукуючи дітей до самопожертви, вони, отримуючи подарунки, розуміють, що також треба і іншим віддавати. І це велике свято нас штовхає на те, щоб ми з вами завжди пам'ятали, що таке є допомога нужденним.
Без перебільшення, святитель Миколай – один із символів заступництва у всьому світі, і Україна тут не виняток. Звертаючись до нього, ми повсякчас шукаємо опори і плеча, яке робить нас сильнішими і надихає.
На морі мореплавці пливуть, вони завжди беруть з собою ікону святителя Миколая. І якщо якась є якесь випробування, буря або ще що інше, вони моляться до нього. Подорожні в повітрі, в кожній, дивіться, в нашій кожній родині завжди біля всіх ікон стояла, і на сьогодні, я думаю, всім, як і в родинах, ікона святителя Миколая. В Україні в усіх, майже всіх храмах є ікона святителя Миколая. От у нас на іконостасі є ікона святителя Миколая.
Крім цього, у Свято-Михайлівському соборі є унікальна частинка мощів святителя Миколая Чудотворця. Це велике благословіння і для храму, і для Житомира. Прихожани собору мають можливість приклонитися до мощів і попросити ласки Божої.
Для нас є велика милість і радість в нашому кафедральному соборі, бо святитель Миколай Чудотворець прийшов до нас в наш храм через свої мощі. У нас в мощевику є маленька частичка святителя Миколая, біля якої люди моляться і просять у нього заступництва і допомоги. Це для нас є дуже великим. Чому? Бо де в храмі є часточка мощі, значить там і перебуває цей святий і молиться за всіх прихожан.
Але все-таки святителя Миколая насамперед чекають із дарунками, і вони не обов'язково мають бути матеріальними. Добре і щире слово може переважити будь-яку річ.
У світі і ще з давен-давен подаруночки дітям приносив тільки святитель Миколай. А от коли на наших теренах слав'янських народів постала комуністична влада, то вони для того, щоб відвернути увагу від віри і поклоніння святителю Миколаю, вони придумали Діда Мороза. І тому це є неправильно, це все зроблено свідомо для того, щоб люди забували віру. По всьому світу хто розносить подаруночки? Санта Клаус. А Санта Клаус – це святий Миколай.
І в нас в Україні він також розносить подаруночки.
Святитель Миколай завітав і до обласного притулку для дітей. Довгоочікуване і солодке свято влаштували закрите акціонерне товариство «Житомирські ласощі» та недільна школа при Свято-Михайлівському соборі. Вихованці притулку стали учасниками яскравого театралізованого дійства. Не відводячи очей від героїв казки, у цих дітей мимоволі з'явилися усмішки на обличчях. Хоч доля і так обділила їх, увага зайвою ніколи не буває.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
У Святого Миколая вірить і п'ятнадцятирічна Аліна, яка потрапила до цього притулку із молодшим братом Богданчиком. Старшого забрала бабуся. Дівчина знає, що коли лихо чи халепа, має линути молитва до Миколая Чудотворця. Це те, що мене підтримує весь час, каже вона.
Ну, тому що він святий, тому що я вірю в Господа, в Господа Бога, тому що він багато для нас зробив. Я взагалі вірю в Бога.
Угу. Ти кожен день молишся?
Да.
Аліні не просто згадувати про обставини, чому тут опинилася. Не без хвилювань розповідає, що батьки пиячили і їх позбавили батьківських прав. Спілкування з мамою і татом зводилося до суперечок, від яких найбільше перепадало молодшому братові.
Вони були п'яні, але не так, щоб вони мене кожен день били, але вони завжди між собою сварилися. Меншого брата частіше, чим мене обіжали, тому що я, як би сказати, так, ну, то уроки роблю, так якби в комнаті так частіше сиділа. Ну, а він, він хлопчик, він то уроки не хоче робити таке, і все время там він получав.
Зрозуміло, що ні про які родинні свята не могло йтися. Коли одноліткам щось дарували, Аліна з братами лише мовчки спостерігали за цим. І питання не стільки навіть у подарунках, як у чуйності та доброті, яких так бракувало дітям.
Спочатку я не хотіла сюди, я думала, навіть вдома буде лучше. А зараз мені тут подобається, до мене діти нормально відносяться і тут добре.
Завідувачка обласного притулку для дітей Валентина Сінько чудово усвідомлює, що ніщо не замінить рідної домівки. Однак ці святкові дні є незвичайним приводом для втіхи цього закладу. Так сталося, що він запрацював саме на День Святого Миколая.
Для нас дуже велике значення, бо Святого Миколая свято день створення притулку як такого, як закладу.
Саме тринадцять років тому на День Святого Миколая відкривався наш притулок. І священники з Михайлівської церкви, гостями якого молодь сьогодні була, нам освячували притулок. І покровителем нашого закладу є Святий Миколай.
Для вихованців має особливе значення прихід гостей і друзів. Отримуючи миколайчики, вони у першу чергу отримують спілкування. Відповідно, це позначається і на їхньому світогляді, і на бажанні добре поводитися і вчитися.
Вони не мають, одні не мають батьків, одні взагалі нікого не мають, навіть родичів не мають. І вони тут хоча три місяці перебувають, але вони отримують тут від працівників максимум уваги і доброти. Але якщо приходять, скажімо так, не, не можна сказати слово посторонні люди, а гості додому, обов'язково приносять подарунки, так як і звичайним всім дітям, це дуже велика радість для дітей. І ми також раді тим людям, які не байдужі до дітей наших, які принесуть чи іграшку, чи якусь цукерку, чи щось інше, і вручать нашим діткам, то за це всім їм дуже велика подяка. От сьогодні молодь Михайлівської церкви привітала дітей, солодощі нам е, предоставили, скажімо так, вручили подарунки солодкі дітям в дуже гарних, яскравих таких упаковках. Наша фабрика кондитерська.
Валентина Яківна зауважила, що свято із ласощами найдужче западе у серця дітлахів.
Вони починають наші свята Миколаївські, тому що свято ще буде продовжуватися, і вони є першими гостями в нашому закладі. І, звичайно, найбільше, мабуть, запам'ятається, так як все перше запам'ятовується найбільше.
Дійство у притулку уважив голова правління закритого акціонерного товариства «Житомирські ласощі» Євген Гамов. Сприяння дитячим закладам є одним із пріоритетів діяльності компанії. Усі співробітники із розумінням ставляться до клопотів та потреб дітей, що опинилися у такій складній життєвій ситуації. Щоб бодай якось компенсувати втрату рідних, житомирські ласощі вирішили зробити власний внесок у суспільно важливу справу.
Соціальна відповідальність – це доброю традицією нашої компанії. До того ж, всі працівники нашої компанії є людьми звичайними, які мають свої сім'ї, мають своїх діточок, мають хто онуків. Тому керівництво компанії вирішило, що необхідно приділяти певну більше уваги тим дітям, що обділені батьківською увагою та піклуванням суспільства, які знаходяться вже під державною опікою. Потрібно робити їм яку частинку віддавати власної уваги, власного добра та власної допомоги.
Як повідомив знімальній групі «Погляду» з Оленою Галагузою Євген Гамов, традиції благодійної роботи компанії започатковані чотири роки тому. І ніколи не поставало питання, займатися цим чи ні, адже благодійність є однією із запорук успішного бізнесу.
Я на підприємстві працюю з дві тисячі третього року, але з дві тисячі шостого року, коли, з того часу, як головою спостережної ради став Ігор Бойко, підприємство почало систематично ставати соціально відповідальною компанією та частину свого, певну частину свого бюджету направляти на соціальні витрати, такі як підтримка дітей-сиріт, підтримка інвалідів, допомога дитячим лікарням, допомога на операції та інше благодійність.
Євген Борисович визнає, що дуже розчулився, коли побачив знедолених дітей. У такій миті несвідомо порівнюєш свою сім'ю.
Мені приємно дарувати тепло. Згадую, як сам з нетерпінням чекав на Миколайчика, а сьогодні особисто сприяю цьому, сказав Євген Гамов.
Моральні та соціальні відносини між людьми, і в дітях виховується це, що є завжди підтримка суспільства. Потім, коли ці діти самі стануть на ноги, хтось з них стане, може, і директорами, хтось стане вчителями, хтось стане успішними бізнесменами. Вони будуть, беручи приклад з нас, допомагати мені, коли я вже буду пенсійного віку. Да? Тобто це як передача соціальних благ за, за наступництво. А наше підприємство, як виробник солодощів, воно дарує людям солодке життя, а повинно ще частинку дарувати. А, а солодощі дарують радощі, то потрібно дітям ще дарувати радощі.
Отже, долучаючись до подібних акцій, говорить Євген Гамов, передусім переслідується мета передачі суспільної відповідальності. І не потрібно вигадувати нестандартні підходи. Якраз смаколики, що асоціюються з радістю, здатні миттєво покращити настрій. А зараз житомиряни розкажуть про те, які асоціації викликає у них День Святителя Миколая. У дитинстві майбутньому художнику Василю Кондратюку та його братові мама пекла пиріжки із вишнями. Називала їх миколайчиками. Але найдужче хлопці чекали на свого діда, який завжди давав кілька карбованців на солодке. Якось він сказав малим взяти собі халви, без пригод не обійшлося.
І біжимо ми, і халва, халва договорилися до того, що кагла. Ну, кагла це нам відомо, тому що кагла кожен день нам про нього говорили в хаті. Протопили піч чи грубку і зразу чи відкрили, чи закрили каглу. А тут воно щось своєрідне було. Ми все прибігаємо до цього діда, дід тоді Іван був, який продав, був в цій кооперації. І ми до нього з порога. Ви чиї? Каже, ми Івана Камінчика. А що ви хочете? Ми хочемо кагли. Ну, став так на нас дивиться. Каже, якої кагли? Каже, щось я вас не зрозумів. Ну, кагли, що не знаєте, якої кагли? Ні, каже, не знаю. Він тоді каже, Ганю до своєї дружини, а йди на сюди. Ну, так медленно говорив. Вона заходить, що тобі треба, що ти до мене напросиш? Каже, от прийшли, каже, Іванові хлопці, кажуть, просять якоїсь кагли. То може не кагли, а халви. А, да, халви, халви. А щоб ви були здорові. Так це було пов'язано теж з Святим Миколаєм.
А для фотографа Олексія Лубягіна Святий Миколай завітав за часи незалежності України. Олексій поділився цікавою історією про свого небожа.
Десь об одинадцятій вечора, коли мій, мій племінник вже спав, коли мій племінник вже спав, е, до нього прийшов Святий Миколай вночі. Прийшов з різкою, як це треба, прийшов з якимось там, з якимись солодощами, е, е, прийшов до, це було насправді, да, прийшов до е, мого племінника, який вже спав, і почав його там трошки цією різочкою бить. Е, племінник прокинувся, побачив цього Діда Мороза і так злякався, що втік прямо під кровать.
Напевно, і з вами на День Святителя Миколая може статися щось незвичне. Вірте у дива, вони трапляються.